Всім привіт! Розберемо сьогодні українську народну пісню «Ой на горі та й женці жнуть». О, пісню замовляли дуже вже давно, ну нарешті прийшла черга до неї. О, колись виставляв я її в інтернеті, але це була моя початкова гра на гармошці, це я тільки розпочинав грати, так. Ну, яка те, що підібрав, те і, і виставив. О, і там вона така не, як кажуть, сироватенька вийшла, не, не точна. О, а тут я сьогодні подивився так, як грають інші виконавці. І навіть дивився розбори на баянах, як її розбирають. Ну і переніс це все на гармошку. Ну, і тепер що маємо, то маємо. Так, як я говорив, не знаю, говорив чи ні, пісня не важка. Грається вона на всіх акордах, окрім оцих. А то все є. <clears throat> Ой на, ой на горі та й женці жнуть. Ой на, ой на горі та й женці жнуть. А попід горою, яром долиною, коза, козаки йдуть. Гей, долиною, гей, широкою козаки йдуть. Ну, от так. Декілька, деякі повторяють приспів два по два рази співають. Ну, я показав як один раз. Так, е, і ще що хочу сказати в приспіві, е, де співаєте гей, долиною гей. О, можна на акорд G не заходити. Ну, мені більш подобається, коли вона заходиться на акорд G. Наприклад, отак вона буде звучати. Гей, долиною, гей, дол, доли, ой, широкою козаки йдуть. Гей, до, гей, долиною, гей, широкою козаки йдуть. Ну, але мені більш подобається, як я говорив, вже так. Так, права рука. Можна заходити сюди. Або так. Я роблю так. А можна, ну, так можна, як захочеш тут підібрати. А можна так. Можна е, трошки ускладнити її. Ой на, ой на горі, та й женці жнуть. Таке робите ход. І знову. Грається вона по дві кнопочки, кнопочками, акордами дуже чудово. Щось вона мені так відразу пішла. Є такі пісні, які відразу хочеться грати акордами. Давайте спочатку.
Можна так. А тепер, а тепер три кнопочки. Ну, якось так. Ну, на цьому все. Пісня, як я говорив, не тяжка. Можете її грати із такими цим, як я показував. А можна, можна просто. А можна так. На цьому будемо закінчувати. Дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава нашим! Перемога тільки буде за нами. В цьому не, жодного сумніву в наших головах не повинно бути. Не сіємо паніки. О, все, що зараз діється, да, як кажуть, в голову не влазить, але не сіємо паніки. Все буде добре. Я чомусь більш чим впевнений, що перемога буде тільки за нами. Дякую і до побачення.